За якого найменшого цілого значення параметра а рівняння має корені? Всі рівняння, нерівності, які були представлені в дві тисячі двадцять третьому році на ен ем те з математики, можна переглянути відповідні відео у мене на сайті, де представлені розв'язки всіх завдань, які були присутні на сесіях в дві тисячі двадцять третьому році. І там серед них можна переглянути і розв'язання тих чи інших завдань. Зараз ми аналізуємо просто по типу однакові завдання, але ми звертаємо увагу на ті способи розв'язання, методи розв'язання, які потрібні для такого типу завдань. Так от, якраз ось одне з таких завдань, яке стосується рівняння квадратного, і ми далі розглядаємо його. Як я вже казала, починаємо ми аналіз з коефіцієнта біля х в квадраті. Тобто а мінус один, дивимося, що ж буде, коли дорівнює нулю, а дорівнює одиниці. Підставимо в рівняння замість а одиницю, тут буде нуль. Далі ми будемо мати мінус два ікс, замість а ставлю одиницю. І тут чотири відняти один – це три, отже, мінус три дорівнює нулю. Звідки х буде дорівнювати мінус одна ціла п'ять десятих. Тобто, як ми бачимо, за даного значення параметра рівняння має корені. Навіть один корінь. Тоді далі розглядаємо, пишемо а не дорівнює одиниці. В даному випадку це вже буде квадратне рівняння. І ми шукаємо дискримінант. B в квадраті, отже, мінус два а до квадрату, мінус чотири, що множиться на а мінус один, і далі множиться, зверніть увагу, на мінус чотири мінус а. Продовжуємо. чотири а в квадраті. Далі мінус на мінус буде знак плюс чотири. І далі в дужках я а мінус один помножу на чотири мінус а. Буду мати чотири а мінус а у квадраті, мінус чотири і плюс а. Тоді продовжуємо. чотири а у квадраті плюс шістнадцять а мінус чотири а у квадраті мінус шістнадцять плюс чотири а.
Як ми бачимо, це буде дорівнювати двадцять а мінус шістнадцять. Ось такий у нас дискримінант. Далі, для того, щоб рівняння мало корені, зверніть увагу, мало корені, це може бути і один корінь, і два, якщо говорити про квадратне рівняння, то дискримінант має бути більше рівне нуля. Отже, двадцять а мінус шістнадцять більше рівне нуля, двадцять а більше рівне шістнадцяти, відповідно, а більше рівне шістнадцять двадцятих, або після скорочення на чотири більше рівне, ніж чотири п'ятих. Тому от ми запишемо, що коли а більше рівне чотири п'ятих, я запишу як нуль цілих вісім десятих. І як ми бачимо, включається і а, що дорівнює одиниці, теж в цьому проміжку є. От при таких значеннях а рівняння має корені. Фактично, як відповідь, це був би проміжок від нуль цілих вісім десятих включно до плюс нескінченності. Але йде мова про найменше ціле значення параметра. Тому ось тут знаходиться найменше ціле, тому що нуль цілих вісім десятих не є цілим, і нам підходить число один. Дане завдання з збірника тестових завдань у форматі ен ем те під редакцією Мартинюк. Укажіть кількість цілих значень параметра а, за яких рівняння має лише невід'ємні корені. Якщо цілих значень а не існує, у відповідь запишіть мінус двадцять. Як ми бачимо, це рівняння завжди квадратне, тому що коефіцієнт біля х у квадраті не дорівнює нулю. Отже, шукаємо дискримінант. B у квадраті три плюс два а до квадрату мінус чотири множимо на два, і потім множимо на оцей мінус цей вираз, то мінус на мінус дасть знак плюс, і в дужках запишемо три а плюс чотири а у квадраті. Будемо спрощувати. Відкриваємо по формулі, це дев'ять плюс подвійний добуток, це дванадцять а і плюс чотири а у квадраті. Потім плюс вісім множимо на три а, це плюс двадцять чотири а, і вісім множимо на чотири а в квадраті плюс тридцять два а в квадраті. Зводимо подібні. чотири а в квадраті, тридцять два в квадраті – це тридцять шість а в квадраті. Далі дванадцять а і двадцять чотири а – це плюс тридцять шість а плюс дев'ять. Можна дев'ять винести за дужки, тоді в дужках буде чотири а в квадраті плюс чотири а плюс один. Це формула, тобто ми запишемо як дев'ять, два а плюс один до квадрату. Дискримінант завжди невід'ємний, отже, корені є завжди.
Тоді ми знаходимо за формулою х дорівнює мінус b, тобто три плюс два а плюс мінус корінь із цього виразу. Корінь з дев'яти – це три, а далі два а плюс один. І поділити на два і на два. Перший корінь. Беремо зі знаком плюс, тому будемо мати три плюс два а, далі плюс три множу на кожен в дужках вираз, отже, плюс шість а плюс три поділити на чотири. вісім а плюс шість ділимо на чотири. Скорочуємо чисельник і знаменник на два. Чисельнику на два поділимо, будемо мати чотири а плюс три, а в знаменнику два. Ось такий корінь. І другий корінь нашого рівняння – це беремо зі знаком мінус, тобто три плюс два а, далі мінус три на два а – це мінус шість а, і мінус три на плюс один – мінус три, поділити на чотири. Як ми бачимо, це мінус чотири а поділити на чотири, отже, мінус а. Такими є корені нашого квадратного рівняння. Йде мова про те, що вони повинні бути невід'ємними. Невід'ємні – це означає, що чотири а плюс три на два більше рівне нуля, і мінус а також більше рівне нуля. Ось таку систему нерівностей далі будемо розв'язувати. В першій нерівності домножимо ліву і праву частину на додатнє число два, знак не зміниться, будемо мати чотири а плюс три більше рівне нуля. Тут поділимо на мінус одиницю, а менше рівне нуля. Отже, чотири а більше рівне мінус три, а менше рівне нуля. І далі а більше рівне мінус три четвертих, а менше рівне нуля. Покажемо на числовій осі а відносно. Отже, мінус три четвертих і сюди все, що більше від нього, нуль і все, що менше тут. Отже, це ось цей проміжок від мінус три четвертих включно до нуля включно. Ми маємо вказати кількість цілих значень параметра а. Подивимося, які ж тут цілі є. На цьому проміжку перше і останнє ціле число – це число нуль, тому що одиниця тут, мінус одиниця отут. Отже, кількість цілих дорівнює одному, одне ціле значення.